Привіт, шановні гості, дорога родина. Питаюсь прийти в себе після вчорашнього дня. Вчора ми їздили прощатися з кумом на лісове кладовище. От. Багато хто мені писав, зайчики, вибачте, що не відповіла, ну просто не соображала і не було як. Сьогодні стараюсь себе зібрати до кучі, бо треба все рівно, ну, себе навіть морально підтримати. Я вже не говорю про всіх інших. Це я хочу до ролика знайти чистілку. Ой, зайчики, стараюся відвлікатися, не думати про це, а воно ж все рівно, все рівно ти про це думаєш. Дуже було багато людей, страшне. Як для Києва, це ж не то, що в селі, що прийде все село, а в Києві багато було бійців, багато було родичів, друзів, знайомих. Ну, в общем, наверное, більше, ніж чоловік двісті чи триста, я навіть так важко сказати скільки, ну дуже було багато людей. Що, зайчики, оце така невесела вчора була подія і, ну, воно так на стресі. На стресі, звичайно, що коли ти е, на стресі, то, ну, не до якихось там сообщень чи ще чогось, ну, ви самі розумієте. Але життя продовжується, жити треба далі. Я стараюсь себе якось трошки привести в порядок, тому що, ну, не можна зациклюватись на цій проблемі, бо вона тебе потім зжирає самого зсередини. Тому треба трошки розшевелюватися. Погода взагалі чудова, але я зараз хочу щось зробити і потім, може, схожу, прогуляюсь, не знаю. Поки що ще не вирішила. Тож, зайчики, таке. Не хочу, щоб ви розстраювались, але ж, оскільки це влог, а я в влогах показую і розказую все так, як є. Свої емоції, свої переживання, своє все-все повністю. Побачили в попередньому влозі оцю ви блузочку, так, і кажете, давайте таку будемо шити. Я, в принципі, можу вам прямо зараз показати, як її викроїть, а потім як її шить до кучі. Тому що уроки ви дивитесь дуже погано, судячи по тим переглядам, які є, ви уроки дивитись взагалі не хочете. Ну, а смисл мені два дня знімати, потім ще ставить фонарі, робить прокрутку, щоб що, щоб ви не дивились. <laughs> Смисл який? Смислу нема. Тому, зайчики, я вже мільйон раз казала, що буду робити тільки те, що приносить якусь користь, смисл і ще щось. Тому я зараз приблизно вам покажу, як викроїти таку блузку. Це, в принципі, не складно. Головне зобразити потім, як же ж її зшити до кучі. Так? Забираю ось свої викрійки. Господи, стільки цих викрійок, стільки цих викрійок, що хочеш. Так? Зараз швиденько, потім вам ще поділюся гарною новиною. Сьогодні буду ділитися з вами гарними новинами.
Так, ну що ж, рилася, рилася, знаходила тканини, щоб хоч е, трохи якось разнообразить, скажімо так, яркого добавить. Отже, знайшла, є в мене отакий бірюзовий креп-шифон, ну він майже не прозорий. От, бачите, такий. Це все тканини з Анни, коли вони там були, да, дуже давно. Тому що в мене багато тканин, ось такий. Так. І ще є бірюзовий софт, ну ні. Треба обрати тканину або білу з малюнком, або та, в якої ось так окрашений і виворіт. Ще знайшла дуже красивий в магнолії, ось дивіться, яка бірюза. Це буде якесь платтячко. Ось така ще. Бачите, софтик. Теж бірюзовий, нитки бірюзові знайшла. І оскільки блузу я вже пошила таку, то тепер буду викроювати плаття. Якщо хочете блузу, то робите довше, сімдесят сантиметрів по викройці. Так, перше, що ми робимо, нам потрібно з чогось зробити волан. Так, але волан то потім. Давайте спочатку верх. Отже, блуза. Якщо блуза, відрізаємо сімдесят п'ять сімдесят чи ну, вісімдесят сантиметрів, в залежності від її довжини, по всій ширині тканині. Так, ось в мене ширина тканини, але я буду шити плаття. У мене буде ще спідниця і підкладка, то не важно, блуза то, чи що ви там е, собі придумали. Отже, беремо ось так, тканинку бахнули на стіл і відрізаємо. У мене буде плаття, тому воно буде внизу зі спідницею, тому відрізаю ось як на плаття. Так, тут беру я сорок сім, сорок сім, сорок вісім сантиметрів. Все як завжди робимо. Трішечки робите довше лінію талії, бо в нас там відрізні деталі шов. Отже, якщо берете до лінії талії, припуск на шов, плюс ще припуск додатковий пару сантиметрів, тому що там є шовчик у нас на волан. Відрізаємо і робимо саму звичайну викрійку. Для цього берете свою базову основу, чи просто відкриваєте урок, де я відразу крою викрійку, і кроїмо. Це я щоб швиденько, щоб не займати багато часу, вам покажу. Кромку відрізала, бо вона зайва. Викладаю, беру викрієчку, притуляємо. Враховуйте, що це не урок, а влог, но тим не менше, все я вам показала. Так?
Так. Ось так. Припуски на шви, як звичайно. Для блузи плюс десять сантиметрів по грудях. Якщо хочете внизу, щоб була вільна, то плюс десять сантиметрів і по стегнам чи по бедрам. Так, вирізаємо. Ось викроїли ви спинку, полочку. Тепер ми беремо полочку і розвертаємо її повністю отак от на столі перед собою. Пройму розділяємо навпіл. Ось цю одну лицем до мене, бачите, стоє. Тут навпіл пройму, тут один бік ось, теж приблизно навпіл. І вимальовуємо ось таку, ось таким чином лінію. Як вам заманеться, ну, то есть з пройми, отак от плавну лінію сюди. Це місце, до якого буде пришиватися волан. Оскільки ми цю пройму розрізали, то нам потрібно отут буквально сантиметр подовжити одну пройму. Нічого, ви низ потім підкоригуєте. Ми ж добавили, ви, якщо пам'ятаєте, припуск на шов. Тому що там буде шов вшиватися в пройму, і вона просто стане менша. А загальна довжина буде однакова, тому що і тут розріжеться. Так, ну ви зрозуміли, що зробити, так? Просто в вільному цьому отак от малюємо тепер лінію, як нам заманеться, щоб вона була красива. Оскільки це плаття, то можна трішечки отак зробити туди вище, щоб цей волан так дуже на талію не цей. І прямо ось я намалювала і розрізаємо на два. Нагрудних виточок тут немає. Ми розмоделювали їх в лінію пройми. Враховуйте це. Ну або нагрудна виточка переноситься ось сюди і сюди. Тут лінію пройми, я вже сказала, підрізаю. Так? Тепер кроїмо волан. Оскільки в мене буде плаття, я крою зразу два волана. Так? Ви можете викроювати, ну якось обіграю його. А ви можете викроювати тільки один. Для цього ми беремо тканину квадрат нам нужен. Як мінімум шістдесят на шістдесят сантиметрів. Ну або сімдесят на сімдесят. Чим більше, тим краще. От в мене вся ширина тканини яка? Мабуть, що тут, зараз поміряю. шістдесят, ну така, метр п'ятдесят, стандартна, так? От зараз і побачите, як на столі я викраю. Ця полочка, ви вже її не переплутаєте, вона розрізана. Що ми робимо? Я беру, ви можете взяти тільки один, бо в мене ось згин ткані. На столі склала, хусткою склала отак от до себе, бачите? Вам вже все видно. Навіть ті, кому не понятно, То вон їм даже видно буде. Тому що непонятно тільки тим, хто пише російською чогось. Всім остальним людям все понятно. Так, відрізаю. Ось хустиною склала, зараз ще раз покажу. Тут в мене, я думаю, залишиться ще на спідницю, щоб плаття зробити. Так, ну а тут на спідницю ось залишається тканина. Отже, ще раз. Це ж так довго я пояснюю для самих тих, кому не ясно. Ось, вся тканина, вся. О, метр п'ятдесят. Склали навпіл. В нас є ширина тканини, ось довжина і оце коса нитка. По косій нитки складаємо по діагоналі хусткою. Всі жінки вміють зав'язувати хустки. Хусткою склали раз, хусткою склали два. Ось у нас є цей кут. З цього кута, от скільки у вас тут є, руки циркулі, в мене тут виходить тридцять чотири, ну майже тридцять п'ять сантиметрів. Так, і руки циркулі, ось я рухаюся, щоб в мене тут кругом було, щоб мені кружок вирізати. Так, ось таким чином. В одну сторону і так само в другу. Руки циркулі включили свої. І руками циркулями рухаємось, щоб вирізати круг. Волани обично з кругів. Все по цій лінії, що я намалювала, вирізаю. Мільйон раз показувала, як робити волани. Мільйон раз. Може, хтось не побачив. Для нього це буде новость. Новина і відкриття. Так? Все. Ми із двох квадратів зробили два круга. Ну, майже. Тепер потрібно оприділитися з довжиною цього волана. Так, яка тут була довжина? Тут була довжина у мене, значить, від одного кута. Тепер беремо, ну, десь вісімнадцять сантиметрів. Можете взяти і більше. Отак, вісімнадцять. Бачите, що я роблю? Руки циркулі знову у мене. Бо без рук циркулів нам нікуди. Все, вирізаємо. Є. І тепер, що потрібно розрізати. В мене ось вийшло два круга. Бублики. Бачите, що вийшло? Два бублика. І ці бублики треба просто розрізати. Оскільки ви можете взяти один, я відразу кроїла два. Ось просто розрізаємо ми один бублик. Один я беру для верхньої частини, другий бубел останеться для спідниці. Щось там я вже нашию якийсь волан. Так, зараз ми розбираємося з основним цим бублом. Тепер приношу манекена і показую, що робить, куди бігти. Ще вирізаєте рукава, будь-які. Короткий може бути, довгий, любий. Вирізаємо ще рукава. А я зараз принесу манекена, щоб методом наколки показати вам, що робити і куди бігти.
Ну, оскільки в мене немає можливості якось закріпити телефон, то буду на мігах, на помідорах. Отже, нижня частина блузи, ось вона. Так? Кладемо лицем до себе. Лицем до себе. Ось наш бублік одрізаний. Кладемо прямо зверху. Тепер увага! Якщо у вас блуза довга, то оця сторона, де отут коротша, отут коротша, ви її не підрізаєте. А якщо плаття, то треба буде трошечки підрізати, бо не вш'ється в боковий шов. Так? От прямо зверху приклали, тут лінія пройми. І отак от одрізали, скільки треба. Дивіться, трошки більше одрізайте волан, бо він же довгий. От я його зараз отак от чікну. Так, давайте на манікен, щоб було понятно. Ось вона, нижня частина блузи в нас виглядає отак. Зараз я її приколю по-бистрому. Через то я вам казала, чим зручні ці манікени, що на них можна бистренько все приколоть, щоб вам навіть показати. Так? Ось, це не блуза, а плаття, ну, врахуйте, що це у вас блуза. Хочете блузу, буде блуза. Мені ж треба його притулити якось. Тепер до манікена, щоб понятніше було. Так, ось плаття. І тепер я вам покажу, що робити. Це ж взагалі не складно, правда ж? Ось так вирізана у нас ця частина. Тепер ви берете волан лицем до себе і дивитесь, де вам треба підрізати. І прям пришиваєте отак зверху на оцю частину. Понятно вам, пришили. Нижню частину волана відразу треба обробити. Або двойна підгибка, або ролевий шов, зігзаг, що завгодно, бо буде незручно потім. Він же має бути вже оброблений. Оці кружки не викидайте, вони будуть воланами для рукава одного. Все, отак от прикололи, подивились, де вам треба. Це я просто показую, як я підрізаю. Ось воно лежить на столі, його видно. Я ще потім візьму телефон в руки. Значить, тут ця сторона, бо мені буде незручно. Я дивлюсь, яка. От чуть-чуть отут я підріжу. Ось, щоб мені в боковий шов його не вшивати. Отак просто плавно зріжу до той лінії. Так, це сюди. А ця сторона, де буде пройма, просто по формі пройми обріжу. З вивороту. От з вивороту по формі пройми я оце просто обріжу. Так, зараз показую. Показую вам. Верхню частину, якщо ж хочете, можете на нитку собрати, хоч і весь волан. Я не буду. Отже, Дивіться, тут з однієї сторони, ось у нас форма пройми, волан підрізали по формі пройми. Понятно. Він повністю входить в пройму. Нижню частину волана обробите, ось так. І потім пришиєте повністю, тут уже буде оброблений низ. Ось пришиваєте, пришиваєте. Я маю на увазі, бачите, я залишила донизу десь три сантиметри, бо тут буде лінія талії, плюс тут буде підгибка. Якщо блуза, то оце можна було б не підрізати. Все. Після того, як у вас оця частина буде готова, ви пришиваєте, де верхня частина блузки? Матері лихо. Де я її вже діла? Десь тут на столі вона валяється. Зараз я її знайду. Ж думаю, що я її не викинула? Ні, ось вона. Після того ви пришиваєте, як волан пришиєте, пришиваєте верхню частину блузи чи плаття, що там у вас буде. Так, ну що ж, ви викроїли рукава. Неважливо, вони довгі чи короткі. У мене будуть короткі, плаття літнє. Ось обидва рукава. Тепер я беру той кружок, який ми кроїли з вами волан. Ось він. Складаю його вчетверо. Так, це щоб легше було. І роблю волан от тут в самій широкій точці, ну десь приблизно сім-вісім сантиметрів. Можна взяти дев'ять. Давайте от спочатку дев'ять. От дев'ять сантиметрів. дев'ять сантиметрів від краю. Отут дев'ять сантиметрів від краю. Вирізаємо бублик знову. Отут я мала на увазі дев'ять сантиметрів. У нас вийшов бублик. Ми його розрізаємо. Все ж як завжди. Я вже наколола, бачите, ось волан. Так. Тепер ми беремо рукав, який буде до верхньої частини, до оцеї. Отут, де волан, так? Ось він, щоб вам видно було. Ось тут буде цей рукав. І саме на цьому рукаві наш буде волан один. Для цього ми беремо рукав, ми беремо наш бублик, підрізаємо отут, бачите, воно отак іде, а я зрізаю це, щоб вам зразу показати, отак вверх. Притуляємо ось так до лінії пройми. У мене вже булавок тут нема, закончилось. Теж волан низ обробить. Можна повністю пришити його, можна отак, зараз я тут приколю приблизно, щоб вам показати. Він може бути зібраний в складочки. Це як захочете.
Так. І теж дивитесь повністю, чи тільки на вершину рукава його оставити, як захочете. Вже будете дивитися в залежності від тканини. Принцип той самий. Ось я просто притулила, бачите, до голівки рукава. Але не забувайте, що відразу треба обробити ці волани. Це правило номер один. При пришиванні воланів ми їх обробляємо відразу. Ну, ось так прицепила. Все. І тепер мостимо до рукав ось сюди, в цю лінію пройми. Все. І у нас виходить, що здається, що волан з рукава переходить на волан е, до виробу. Зараз я оце приколю, візьму телефон в руку, щоб вам було зрозуміло, що ось є таке. Так, ну ось, дивіться, волан. І буде здаватись, що він переходить волан на рукав. Все воно тут гарно буде пришито, нічого не буде теліпатися. Додатково на рукаві можете отут зробити призборку. Все. Далі викроїмо будь-яку спідницю, яку захочете. На цей рукав все-таки не треба волан. Хай воно краще так виглядає цікавіше з цієї сторони. Ну що, маленька, маленький такий майстер-класик у влозі я для вас зробила. Так? А далі вже буду займатися своїми справами. А якими справами тепер треба шити в кучу те, що навирізала. Шить в кучу те, що навирізала, і буде ок. Рукавчик короткий, бо плаття літнє. У мене десь є бірюзовий шифон, такий теж світло-бірюзовий, який гарно підійде на підкладочку, бо якщо плаття, то треба підкладочка. Спідниця буде сама проста з отим воланом внизу, який я навирізала. Таких уроків дуже багато на каналі. Пишемо плаття-терапія волан. І знаходимо мільйон відео. Так, це буде пояс. Мільйон відео плать з воланами. Їх таке різноманіття на каналі, що ви собі навіть деякі не уявляєте. <laughs> Не уявляєте навіть, скільки їх там. Так, спідниця буде широка, просто широка спідниця, а внизу отой кусочок волана я пришию. Тут в мене частина ось на задню половину спідниці, от такої вона й буде ширини, оскільки в мене отакий залишився волан. Передню половину спідниці можна зробити ширшою і призборити в складки. Це вже по факту я дивлюсь, так, щоб ткань гарно виглядала і гарно дивилась. Так? І ось в мене один ще ж є волан, круг, бублик. Так?
Оцей круг, це називається сонце. Це ми з вами волан сонце вирізали. І тут, і там кругом. Чого сонце? Бо воно вирізалося з круга. Давайте ще раз, що таке сонце. Круг – це сонце. Круг триста шістдесят. Коли ми кроїмо спідницю на півсонця, вона в нас складає половину круга. Ми її складаємо ось так, і з неї робимо талію, і у нас по бокам ось. Оце на півсонце спідниця. Тобто загальна її об'єм всієї спідниці складає половину круга. Все сонце – це круг. Так? То якщо ми в цьому крузі виріжемо талію, оце в нас спідниця сонця. Якщо ми беремо половину круга, половину, і вирізаємо в нього талію, це напівсонце. Зрозуміли? Я думаю, тут уже куди ж, куди ж зрозуміліше. Так, зайчики, ну що, на цьому все. Складу докупи це відео, змонтірую, бо мені тепер треба займатися цією платтю, цим платтям. Так, що я буду метикувати? Волан, волан на рукаві, короткий рукавчик зроблю на такому фікса-, фіксаторі резинці. У мене десь був голубий такий креп-шифон для підкладки. Зараз я його покажу. Не голубий, а бірюзовий. Ось. Він гарно підходить. Бачите? Майже в тон. Він ідеально прям буде для підкладки. Я казала вже, що на підкладці я ніколи не економлю, а шию якісні речі. Тому, можливо, для когось це задорого так тратиться. Для мене ні. Так, ось буде така підкладочка, може ще з тих магнолій щось виріжу, бо теж ця ось, бачите, як гарно співпада колір. Це ще в мене старі запаси тканин, а їх в мене старих запасів багато. Тому, можливо, саме цю розмальовку ви в Занні вже й не знайдете, але знайдете багато-багато гарних інших замальовок, розмальовок, які нічим, нічим не гірші. Тож на цьому все. Цьомки-бомки, бувайте, максимальна моя підтримка для вас. А ви, якщо хочете мене підтримати, то пишіть добрі слова, не забувайте ставити вподобайки, все буде чікі-піки. Головне, зайчики, тримаймося і кожен день знаходьте щось, що в ваше життя приносить радість. Бо без цього ніяк. Без цього ніяк, людина має жити і радіти життю. По-любому. Цьомки-бомки, пока.